Готель Меракі Резорт знаходиться в Хургаді в районі Ель Корнеш Роуд. Готель було відкрито у 1985 році, а остання реновація проводилась у 2020 році. Територія готелю доволі велика та зелена. Готель не має номерів для людей з інвалідністю, а також не розміщує із тваринками. По всій території безкоштовно працює Wi-Fi. Взагалі цей готель він лише для дорослих і дуже суворо вони поселяють лише з 16 років. Також в готелі є два басейни, один з них активний з анімацією, другий більш для релаксу. Також дуже важливо попередити ваших туристів, що це дуже галасливий готель, там майже цілу добу грає музика. І якщо туристи шукають готель для більш такого спокійного релакс відпочинку, цей готель їм не підійде. А ті, хто навпаки хочуть активно відпочити, щоб готель був тусовочний, то це чудовий для них варіант. Також кожного четверга на території готелю працює клуб Vibe, але він йде за додаткову плату. Також є 4 а-ля карти ресторани, один з них платний. По номерам в міні-барі є лише водичка, і вона постійно оновлюється, а також при заселенні надаються софт-дрінки. Для ВІП-гостей, тобто для тих, хто вже не вперше відпочиває в цьому готелі, також надаються халати, капці та зубні щітки. Пляж дуже великий в цьому готелі, він піщаний, але є місця, де пологий захід, є місця, де глибоко. По виселенню з номерів браслети не зрізають у туристів, і вони можуть користуватися як територією, так і ресторанами. Дякую за увагу!